Ну, я мушу сказати, що ці запитання, вони панують в переважній більшості українців. Тим більше, я би сказав так, в переважній більшості тих українців, які не є мешканцями тієї самої території, прикордоння півночі. Бо, звісно, ну, ми всі багаторазово чули, по-перше, попередження і пересторогу наших, і нашої розвідки, і західної розвідки про те, що на півночі росіяни готуються до вторгнення. Місяці два приблизно, да, були ті от такі повідомлення. Разом з тим, в черговий раз наші політики, в першу чергу, спростовували цю інформацію, розповідали, що там, за даними української розвідки, концентрація збройних формувань на кордоні з Україною не вбачається. І друге, що мене, ну, скажімо так, да, дійсно турбує, це саме оця історія з фортифікаційними спорудами, адже саме про будівництво фортифікаційних споруд на харківській оцій ділянці північ і схід, такі, ну, півколо фактично вздовж області, і доповідали Зеленському, коли він відвідував там передову штаб, і там є таке сакраментальне фото, де він разом з Сирським склонився над картою і там роздивляється, не знаю, що він там бачить. Але, ну, це фото супроводжувало статтею, що там фортифікаційні споруди, вони готові на 99 і 98%, що там такі споруди, такі споруди, може вони і є ближче до міста Харків, не знаю. Але, ну, от і залишаються запитання, і тим більше, тобто ситуація дійсно вкрай напружена, вкрай складна, динамічно змінюється. Це зовсім не означає, що орки захопили місто Вовчанськ. Але те, що там тривають напружені бої, ситуація, ну, складна, реально складна, про це вже каже навіть і головнокомандувач пан Сирський. Тому я не бачу жодних підстав ані посипати голову попелом, ані пригати в автомобілі стрімголов летіти в черговий раз на кордон там з Польщею чи з Словаччиною.
В Закарпаття летять.
Ну, Закарпаття, да. От туди. Ну, не бачу для цього особливих підстав. Хоча, скажу відверто, якщо хтось вважає, що пора, то краще це робити зараз, ніж чекати, доки смажений півень в одне місце клюне. Але не треба це робити з отакими очима, розтовшкуючи ліктями там всіх, хто поруч з вами стоїть. Якщо ви вважаєте, що це для вас небезпечно, то краще зараз це робити.
Можу? Да. Я просто з великою повагою до вас, я знаю, що таке думку перервати. Це. Ви знаєте, пане Георгій, я з вами цілком погоджуюся, але от я просто хочу, знаєте, таку ремарку на ваші вислови сказати. Ви сказали, от така ситуація, ми знаємо, не знаємо. Я от хочу на загальну ситуацію в Харкові сказати такою прислів'ям, що в цьому житті можна обдурити тільки самого себе. Можна самого себе обдурити, що фортифікаційні споруди були побудовані в відповідному місті, відповідної якості, відповідної кількості і то все. От ця вся інформація, що 99-98, між іншим 99-98 – це надійність праці цифрової телефонної станції. Вище її наразі нічого нема в техніці. От. Ну, це таке говоріть, говоріть, ви мені не сильно заважаєте. От з того. Чому? Тому що якщо відійти, якщо би я щось приймав би, наприклад, мені би показували, я сказав би так, давайте машину, да, від'їжджаємо 2 кілометри. От 2 кілометри, там є ще, да, давайте їдемо туди, де не ви не приготовили. І от там є та реальна картина, яка відбувається. Не те там помальовані сходики, цівошки хроміровані, нікеліровані, а от да, навіть не 2 кілометри, вистачає там 800 метрів, і там буде зовсім інша картина. Зовсім інша картина. І я вам хочу сказати, що мої друзі, військові, які з 14 року воюють і які в 22-му році вирвалися з вже захвачених територій, на човнах переплили Дніпро і приїхали, ну, в Київ, і в Київ відстоювали і то все. Вони мені в кінці минулого року сказали, ну, задзвонили, ми спілкувалися, де ви стоїте, ми стоїмо, от район Вовчанська, то все, і я кажу, і що? Ну, ми по закритому зв'язку говорили, мені пролунала фраза: ти собі не уявляєш, А що я от тут бачу, що ми тут бачимо, скільки тут вкрадено грошей. Кінець цитати. Я кажу, що трапилось? Тому що тут, ну я ж людина доросла, я ж керівник, я бачу, скільки тут нарито, і як це зроблено, як це скоріше всього було оцінено, і які ціни були виставлені, і це все. Тут виникає одне питання. Їх тут декілька виникає питань. Ми зараз стикнулися з тим, що в Україні в свій час були знищені так звані стройбати. І я цікавився тим питанням, і мені людина, яка керувала будівельним управлінням військовим, сказала, це були війська, які були налаштовані виконувати будівельні будь-які роботи, в тому числі фортифікаційні, під обстрілом, в зоні безпосереднього ураження тощо. Це були спеціально зроблені, ну, були такі війська, їх розформували, техніку швиденько продали, все, їх не існує. А тепер уявляємо, приватна якась будівельна компанія, у нас державних, ну, майже нема, починає щось будувати. І там якийсь постріл, кинули працівники роботу, тому що вони цивільні люди. І вони, ну, втікли, відійшли, то вже, ну, вибирайте термін, який кому подобається. І це зрозуміло. Але коли би будували військові, які навчені люди, яка є військова процедура побудови під обстрілом і то все, це було би в кінець кінців зрозумілі речі. А тепер ми підходимо до самих цікавих речей, на яких дуже би хотілося отримати відповіді наступні. Хто обирав позиції, да, от в цьому місті, хто підписував проект, хто виконував роботи, хто підписував підтвердження об'єму виконаних робіт, а я знаю, про що я говорю, да? Хто, перевіряючи, хто був членом державної комісії, хто це приймали, кожного є прізвище, ім'я по батькові, і врешті-решт, ота вся група зацікавлених осіб збирається, і спеціально навчені мальчики, і хлопчики та дівчата мають перед собою людей, які мають професійно задавати питання, протокол написав, там явка з повинною, у них може таке бути, чи щось інше, і все. І таким чином такі питання вирішуються. Ми зараз з вами з поважними людьми зібралися і констатуємо факт, що особисто в мене, без жодних натяків, хочу сказати, термін такий використати, він вже став терміном, такий, що це трапилось тому, що до Харківської області, до цієї ситуації ставилися як до шашлики в травні. Ну, приклад ставили, і тут, ви розумієте, ніхто ж не очікував, що як цапи підуть в якийсь наступ. Хоча я хочу зазначити, сьогодні мені сказали, що вони <clears throat> просочуються там невеличкими групами, 5, 10, 15 осіб, то все, тобто не йдуть там колоною такою, що там тисячу людей зайшло, а просочуються. Тому я звертаю увагу наших слухачів, глядачів, хто живе в тому районі, дуже обережно з невідомими людьми, які одягнені в військову форму, дуже обережно, краще бути, кажу ще раз, обережно, тому що не зрозуміло хто. От тому могли і взяти в полон наших цивільних, тому що думали, що українські військові, а вийшли, а то перевдягнені, тому що тварини, як більше підступної, подлої, яка робить тільки не на користь, а навпаки, це тільки роблять кацапи. Це слова, я цитую мого діда, який пройшов дві війни з ними, Халхін-Гол із 24 числа по, ну, майже по кінець 45-го року був в Збройних силах РКК, а потім <clears throat> Радянського Союзу. Він мені сказав: ніколи їм не вір, ніколи до них не повертайся спиною. Збрешуть, обдурять, а якщо повернувся спиною, ще тобі встромлять ножа в плечі. Тому, знаєте, що відбувається або відбулося в Харківській області, на превеликий жаль, вкотре там відбулося то, що було прогнозовано. Тому що військові, ну, скаржилися, да, вони казали, але перевели звідтиля, і вони, Богу дякувати, перевели, бо там нема де знаходитись. А ті військові мені зараз прислали кадри інші там, тому що перше відео було з епітетами, а друге відео я попросив без епітетів робити.
А от зараз ми його подивимось.
Зараз.
Покажіть, будь ласка. От дивіться.
Оце фортифікаційні споруди. Нещодавно побудовані.
Новенькі, в них іще нога людини, от бачите, розмита водою, води мінімум 40 сантиметрів. Да? Дивіться, між іншим, згідно всіх статутів, що радянського, що українського, ґрунт, який витягнений, має бути прикритий або дьорном, або дерном, або посіяна трава і тощо.
Дерном.
Дивіться, посеред поля знаходяться позиції, от посеред поля стоять окремі дерева, які можуть слідкувати, бути орієнтирами для ураження. І от такі позиції наших вивели, між іншим, щоб ніхто не казав, ніхто не скавучав з військових. Вони зняли і показали, що він каже, така сама ситуація, але там було гірше, було, власне, ну, Харківська область. Це вже системна робота. Я все розумію. От я кажу, що системна робота, сам себе прервав. Що хтось збільшив, завищив там якісь, да, мені військові надали це відео, і воно позбавлено, щоб ніхто нічого не казав, воно позбавлено геометок, де це, що це, в якому місті, ніхто не знає. Ми привели це відео як приклад тому, що саме побудовано на сьогоднішній день і куди пару днів тому завели наших військових, які, ну, він каже, ми за 2-3 тижні замість того, щоб відпочивати, ми маємо це ремонтувати і приводити до скутку. Але він каже, ми скоріше всього цими позиціями користуватися не будемо, а будемо рити позиції в лісі, які там є метрів за 300-400.
Свої.
От і все. І ви розумієте, і ще раз, чому я почав свої слова з вислова, що ми в цьому житті можемо обдурити тільки самі себе. От ті люди, українці, да, які, певно, на свята вдягають вишиванки родиною, виходять, вони будували от такі фортифікаційні споруди. Щоби що? Щоби що? Ну от хай ті люди дадуть відповідь, що вони будували для того, щоб скоріше наші військові втратили життя, щоб Україна втратила державність і незалежність. Хай дадуть відповідь. Я би бажав би, щоб вони дали відповідь спеціально навченим хлопчикам і дівчатам, які будуть записувати протокол допиту. Ніхто від мене не почує, а давайте ми їх поставимо до стінки і всіх стратимо. Ні, ми живемо в законній державі, в якій діють закони. Добрі, погані діють, але мають тим виконавцям тих робіт задаватися питання, хто обрав позиції, хто робив проект, хто робив роботу, хто приймав цю роботу і чому вона в такому стані зараз. Це прості речі. Це заводять військових, щоб вони боронили Україну. Це не жарти, це не то, що там, а що ви тут жалієтесь, може вам борщик був пересолений, або сметани вам не додали. Не про то розмова. Іде розмова про Україну. Тому що якщо хтось не усвідомлює, іде розмова про то, чи ми лишимось незалежною державою і чи в нас збережеться державність.
Пусть хай люди задумаються про то, тому що це робота виконана в 37-му році, це називалося саботажем. І людей просто, виходячи з того, з наслідків, що ви саботажник, на місці, чи для економії кулі, як да, з українськими поетами, голова до голови і одною кулею.
На місці. На місці.
Так вони робили. А я вам показав кадри, як, ну, тобто ви продемонстрували кадри, які це не вигадано, це реалії 3 доби тому відео знімалось. І це є показ того, людина казала, що таке саме він бачив, коли були на позиціях в минулому році.
Я дякую, що додивилися це відео до кінця. Ваша увага – найкраща підтримка для нашого каналу. Якщо вам сподобалося і ви хочете допомогти розвитку, будемо дуже вдячні за будь-яку фінансову допомогу. Це дає змогу створювати більше якісного контенту і залишатися незалежними. Посилання для підтримки є в описі під цим відео. Дякую вам за довіру і до нових зустрічей.